Чи готове ваше підприємство до розширених підстав для перевірок Держпраці під час воєнного стану? Хто отримає обов'язкову річну відстрочку після служби? Та чи вважається ознайомлення працівника з наказом через Viber належним і допустимим? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. Нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, а також запустили перший кадровий ей ай-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз на kadroland крапка ком. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з дев'ятого по тринадцяте лютого. Поїхали! Мінекономіки нагадує, що у Верховній Раді перебуває на розгляді проєкт нового трудового кодексу, який запроваджує низку нових норм. Проєкт передбачає обов'язкове укладення лише письмових трудових договорів з можливістю оформлення їх в електронному вигляді. Чітко врегульовані сучасні формати роботи – дистанційна, надомна, з гнучким графіком, сезонна і проєктна зайнятість. Працівник зможе укладати кілька типів договорів одночасно та поєднувати умови різних договорів в одному документі, якщо вони не суперечать одне одному. Мінімальна щорічна відпустка зросте з двадцяти чотирьох до двадцяти восьми календарних днів. Соцвідпустка на дітей тривалістю сім днів надаватиметься матері та батьку, а не використана згорає і не переноситься на наступний рік. Важливою інновацією є запровадження презумпції трудових відносин. Якщо робота має хоча б п'ять із восьми визначених ознак, як то систематична виплата зарплати чи контроль з боку керівника, вона автоматично вважається трудовою. Вперше на законодавчому рівні закріплюються обов'язкові процедури реагування на випадки мобінгу та харасменту. Проєкт встановлює чіткі та зрозумілі правила припинення трудових відносин. Передбачено обов'язкове завчасне письмове попередження про звільнення, а за домовленістю сторін його можна замінити грошовою компенсацією. Якщо новий трудовий кодекс буде ухвалений, ці норми наберуть чинності лише через шість місяців після закінчення воєнного стану. На kadroland представлений шаблон письмового трудового договору у формі конструктора, де зібрані всі необхідні елементи, які можна обирати та адаптувати під потреби вашого підприємства. Спробуйте. З четвертого лютого уряд розширив перелік дозволених перевірок Держпраці під час воєнного стану. Відповідні зміни внесено до постанови уряду номер триста три. Нагадаю, що планові перевірки під час воєнного стану не проводяться, а позапланові лише у випадках, визначених у статті шістнадцять закону двадцять один тридцять шість.
Змінами дозволено проведення позапланових перевірок за рішенням суду, за заявою підприємства про ініціативну перевірку та для контролю виконання приписів або розпоряджень, виданих за результатами попередніх заходів державного нагляду. Протягом воєнного стану дозволяється також проведення позапланових перевірок за наявності загрози життю, здоров'ю, навколишньому середовищу, безпеці держави, для виконання міжнародних зобов'язань або за рішенням центральних органів виконавчої влади відповідно до законодавства про державний нагляд та ліцензування. Розміри штрафів за порушення законодавства про працю у довіднику на kadroland. Фахівці Держпраці нагадали, що працевлаштування працівника без військово-облікового документа заборонено. Обов'язок перевіряти наявність ВОД при укладенні трудового договору передбачений не лише статтею двадцять чотири Кодексу законів про працю, а й порядком чотирнадцять вісімдесят сім. Прийом на роботу можливий лише після взяття на військовий облік у відповідних Т Ц К та С П, а ведення військового обліку здійснюється на підставі паспорта та ВОД. Зверніть увагу, що у цьому випадку стаття двадцять два Кодексу законів про працю, яка забороняє необґрунтовану відмову у прийнятті на роботу, не застосовується. Відмова через відсутність ВОД вважається обґрунтованою, оскільки подання цього документа прямо передбачене законом. Без ВОД відповідальна особа не зможе подати повідомлення за додатком чотири, заповнити список за додатком п'ять або відомість оперативного обліку за додатком дванадцять. А це вже порушення правил ведення військового обліку і ризик отримати штраф. Якщо приймаєте на роботу жінок з медичною або фармацевтичною спеціальністю, пам'ятайте, вони є військовозобов'язаними і повинні подавати ВОД навіть при працевлаштуванні на посаду, не пов'язану з медициною. Якщо у кандидата немає ВОД, радимо вручити письмову пропозицію з вимогою надати або традиційний паперовий, або електронний військово-обліковий документ з ку ар-кодом Резерв ай ді, який можна роздрукувати. Як прийняти на роботу без штрафів на безкоштовному вебінарі вісімнадцятого лютого. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Саме тут ви не пропустите важливі новини, документи, а також першими побачите всі відео та анонси наших вебінарів. Посилання чекає в описі до відео. одинадцятого лютого Верховна Рада ухвалила законопроект тринадцять п'ятсот сімдесят чотири, який передбачає дванадцятимісячну відстрочку від мобілізації для молоді, що відслужила за контрактом під час воєнного стану. Нагадаю, що проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» запущений у лютому минулого року. Він дає змогу українцям віком вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років добровільно служити у силах оборони на один рік. Однак військові за контрактом після демобілізації відразу ставали військовозобов'язаними І могли бути призвані наступного дня фактично без обіцяної річної відстрочки. У зв'язку з цим статтю двадцять третю закону тридцять п'ять сорок три доповнено новою нормою, яка передбачає, що протягом року не підлягають призову на мобілізацію військовозобов'язані та резервісти віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які служили за річним контрактом під час воєнного стану і були звільнені за законом, їх можна призвати лише за згодою. Стежте за оновленням законодавства разом з kadroland у рубриці «Новини та статті». Держпраці роз'яснила, що при призупиненні дії трудового договору робити записи у трудову книжку не потрібно. Нагадаю, призупинення трудового договору запроваджено законом двадцять один тридцять шість. Водночас порядок ведення трудових книжок цей закон не регулює, тому слід керуватися нормами статті сорок вісім Кодексу законів про працю. Згідно зі статтею, роботодавець на вимогу працівника вносить до трудової книжки записи про прийняття на роботу, переведення та звільнення, а також заохочення та нагороди. Про призупинення трудового договору у цих документах нічого не йдеться. Що робити з трудовою книжкою після її скасування на безкоштовному вебінарі дев'ятнадцятого лютого. Верховний суд підтвердив, що працівника можна ознайомлювати з наказом через Viber. У січні Верховний суд розглянув справу, в якій працівник Укрзалізниці намагався оскаржити наказ про призупинення трудового договору, виданий на початку повномасштабного вторгнення. Позивач стверджував, що нібито не бачив наказу і дізнався про призупинення роботи лише через два роки, отримавши відповідь на адвокатський запит. Він вимагав стягнути понад два мільйони гривень середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Проте акціонерне товариство «Укрзалізниця» надало суду скріншоти листування в месенджері Viber. Суд встановив, що у квітні двадцять другого року на особистий номер працівника було надіслано повідомлення про призупинення договору. У відповідь на це повідомлення працівник написав коротке погодження «ОК». Висновки Верховного суду за результатами розгляду касаційної скарги виглядають так. Скріншоти з месенджера, де працівника інформували про призупинення трудового договору, та його відповідь ОК визнаються належним електронним доказом у сукупності з іншими доказами та встановленими обставинами. Подання паперової копії скріншота не робить його недопустимим, якщо можна достовірно ідентифікувати автора листування. Для електронного повідомлення в месенджері не обов'язково мати кваліфікований електронний підпис, якщо воно оцінюється в сукупності з іншими обставинами, наприклад, тривалим неотриманням зарплати. Суд наголосив, що оскільки працівник дізнався про наказ через Viber ще у квітні двадцять другого року, тримісячний строк на його оскарження почався саме тоді. Позов, поданий лише у двадцять четвертому році, був залишений без задоволення через пропуск строків давності. Це рішення підтверджує, у сучасних реаліях ОК у месенджері має таку ж юридичну силу, як і підпис на папері.
Якщо маєте запитання щодо альтернативних способів електронної комунікації, задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.